Ось і прийшла до нас чарівниця красуня зима. Зима схожа на снігову королеву, холодна, вітряна, але дуже красива. Вона перетворила природу на чудову казку. Зима радує нас великою кількістю свят. Це свято Святого Миколая, Новий рік, Різдво. Саме вони дарують нам затишну атмосферу щастя і тепла, затишку і казки. Доброго дня, мої дітки любі! Отже, у нас з вами попереду ще багато-багато чудових зимових свят. А на свята люди зазвичай дарують подарунки дітям, рідним, знайомим. Ось і ми сьогодні, я вам пропоную зробити подарунок. Для цього нам знадобиться ось така заготовочка. Шановні батьки, вам потрудиться прийдеться. Ми будемо робити аплікацію. Аплікацію з кольорового паперу. Але вони, папер цей нарізаний геометричними фігурами. Квадрат, круг, трикутник. Так, для цього нам ще потрібен клей олівець. Я вам зараз покажу, як ми будемо це робити. Відкриваємо нашу відкриточку. Так, тут теж заздалегідь отак квадрат намітьте. Спочатку ми будемо приклеювати великі геометричні фігури. Заодно ми з вами повторимо геометричні фігури. Ну, почнемо ось, наприклад, квадрат. Так? І хай дитинка промовляє квадрат. Намащуємо клеєм. В довільному порядку ми наклеюємо. Так, потім беремо, наприклад, що це? Круг. Так, це круг, великий круг, зелений. Намащуємо його теж.
Приклеїмо в довільному порядку, як де хто захоче. Це у нас фігура називається трикутник. Вона має три кути. Так. І так далі. Наклеюємо спочатку великі геометричні фігури. Так. Змащуємо. Так. Розглажуємо. І ось подивіться, який подаруночок получився в мене. Я гадаю, у вас теж з допомогою ваших батьків получаться дуже красиві яскраві подаруночки. Буду чекати на ваші роботи. До побачення!